Історія про трьох братів акробатів. Перший брат був математиком, другий був дуже сильний. Третій брат мог стрибати через любу річку мостом і був багатолапий пес. Одного разу вони гралися, і пса вкрав злий чарівник. Брати вирушили на пошук. Наляканий пес сидів під столом у злого чарівника в замку. Чарівник знайшов пса і наказав йому ліпити пельмешки, а сам поставив воду на вогонь. Багатолапий пес швидко наліпив пельмені. Чарівник окинув в каструлю пельмені і став чекати. Коли були готові пельмені, з'явилися брати. Ану, віддавай нашого пса. Собака одразу кинувся до них. А чарівник заплакав і сказав: "Вибачте, у мене просто немає пальців, щоб ліпити пельмені". І він їх запросив до столу. І собака сказала, що інколи буде приходити ліпити пельмені.